Я хотів сказати, що за рік дуже багато, що ми зробили. Це пов'язано в першу чергу з практичною допомогою Міністерства оборони Великої Британії в підготовці наших фахівців. 67 інструкторів до сьогоднішнього дня працюють на Житомирському полігоні по програмам підготовки загальної військової тактики логістичного забезпечення медичного забезпечення. На сьогодні більше тисячі військовослужбовців збройних сил України були підготовлені за допомогу інструкторів з Великої Британії. На сьогодні ми домовились про те, що ця допомога буде збільшена вдвічі. І ми відкриємо ще чотири програми по підготовці наших фахівців. Ці програми пов'язані з забезпеченням наших військ інженерним обладнанням, з проведенням міни безпеки, оперативним плануванням. А також плануваннями спеціальних операцій в населених пунктах тобто ті напрямки, в яких ми потребуємо допомоги, і те, що нам необхідно, ще декілька напрямків. Ми домовились про те, що ми розглянемо можливість відкриття програм підготовки, а також розглянути можливість створення сумісної школи підготовки фахівців логістичного забезпечення. На школа планується створити на базі Національного університету оборони України. І Академія оборони Великої Британії. Я хотів би сказати, що завдяки плідної роботи радників з Великої Британії ми значно просунулися в властичному забезпеченні, в реформуванні речового забезпечення військослужбовців впровадження електронних закупів. Велика Британія приймає участь практично в всіх трастових фондах і надає нам можливість оснащувати і реформувати Збройні Сили України. Завдяки Міністерству оборони Великої Британії у нас була можливість відправити волонтерський десант для знайомлення з... Опитом, можливостями, як це виконується в Великій Британії. Крім того, Велика Британія надала допомогу в придбанні комп'ютерної техніки для забезпечення департаменту державних закупів. І все це надає нам можливість працювати краще. І я хотів подякувати за те, що Велика Британія завжди виконує свої зобов'язання. Я дійсно дуже радий, що я зміг прибути з візитом до України? Ми зокрема обговорили ситуацію у Донбасі. Також ми обговорили ту допомогу, яка наразі надається у Великобританії, а також Додаткову допомогу, яка може бути надана у майбутньому, обговорено е питання як економіки в цілому, так і зокрема питання реформування збройного сектору, зокрема Збройних сил України. Ви знаєте, світ е е е має постійно пильнувати цей конфлікт, який наразі відбувається на території України, адже е -під, е -під. за час цього конфлікту загинуло понад 7 тисяч чоловік, е півтора мільйони вимушено. Залишити місця свого проживання цей конфлікт не можна назвати так званим зумороженим конфліктом з моменту підписання мирного, мирної угоди, понад 200 військовослужбовців загинули. Дуже важливо, аби світ розумів масштаб агресії, яка наразі відбувається на теренах України. Ми також мали. Технічну допомогу, фінансову допомогу та гуманітарну допомогу тим місіям, які наразі працюють на території України. Крім того, ми були першою країною, яка запроферувала Україні можливість проведення курсів та підготовки для її військовослужбовців. Відкривають курси з підготовки військовослужбовців. А це за різними напрямками мова йде і про піхоту, і про розвідку, і про медичне забезпечення, та про питання логістичного забезпечення збройних сил України. Наразі вже підготовлено близько однієї тисячі військовослужбовців збройних сил країни. Сьогодні як усі при Сказати, що ми оголошуємо про розширення цієї програми підготовки, ми відкриваємо курси за чотирма новими напрямками. Ті курси, про які я щойно згадав. Планується організувати за чотирма напрямками. Перш за все, мова йде про курси, які напрямлені на те, щоб військовослужбовці краще розпізнавали міни та саморобні вибухові пристрої. Крім того, курси підготовки для проведення операцій в умовах населених пунктів, курси з оперативного планування, а також курси з інженерного забезпечення. І крім того, я також хотів би усе про те, що а наразі Великобританія поставила перед собою ще одну ціль збільшити кількість а, військовослужбовців і збройних сил України, які прийматимуть участь у цих, курсів, а, цих курсах до двох тисяч осіб. А, і ми плануємо завершити а, ці курси підготовки зазначеної кількості осіб до а, кінця фінансового року у Великобританії. А, мова йде про 31 березня. вересня. Крім того, ми також обговорили можливості отримання додаткової дурачої, зокрема, допомоги з боку Великобританії. Мова йшла про курси з підготовки штабних офіцерів, а також курси із підготовки офіцерів за напрямком логістичне забезпечення, аби збільшити ефективність логістичної підтримки для проведення операції збройних сил України. Дозвольте мені завершити цей невидачкий виступ словами що підтримки України. Великобританія є безумовно другом для України.